Добрий ранок, діти! А розкажіть мені, чи всі зранку вмиваєтесь? А хто з вас чистив зубки? Молодці! Сьогодні ми дізнаємось, чому це так важливо, і навчимо Нечепуру, як правильно доглядати за своїм тілом. Цікаво? Тоді почнемо. Діти, подивіться, хто до нас у гості прийшов. Це Нечепура. Але щось з ним не так, правда? Ви маєте рацію. Нечепура зовсім не любить воду і мило. Він ніколи не миє руки після гри, не вмивається зранку, а іноді забуває мити ноги перед сном. Як ви думаєте, що трапляється зі шкірою? Так, його шкіра стає дуже брудною. Через бруд у Нечепури часто з'являється свербіж, а іноді його шкіра починає навіть боліти. Я впевнена, що сьогодні ми зможемо допомогти Нечепурі. Ми розкажемо йому, чому так важливо бути чистим, і навчимо доглядати за шкірою. Ви готові йому допомогти? Шкіра – це справжній захисник для нашого тіла. Вона покриває все тіло і оберігає нас від багатьох небезпек. Шкіра захищає від мікробів, бруду, а також від сонячних променів. Ще шкіра допомагає відчути тепло, холод, коли дме вітерець чи коли ми доторкаємось до чогось м'якого, приємного. Але є один секрет. Наша шкіра любить бути чистою. Якщо її довго не мити, на ній накопичується бруд і мікроби. Через це шкіра може почати свербіти, червоніти, а іноді навіть хворіти.
Це лупа. Це такий інструмент, який допомагає побачити те, що ми не можемо побачити просто так. Давайте подивимось через лупу на нашу шкіру. Бачите ці маленькі отвори? Це пори. Через них наша шкіра дихає і виходить піт. Але якщо пори забиваються брудом, шкірі стає важко і вона може захворіти. Тому ми маємо допомогти нашій шкірі щодня її очищувати, мити її з милом. Шкіра – наш друг, і ми повинні бути уважними до неї. Вмиваємось, миємо руки, захищаємо шкіру від сонця та морозу. Ви тепер справжні експерти в догляді за шкірою. І знаєте, наша шкіра точно буде нам вдячна, якщо ми будемо дбати про неї щодня. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як ми можемо дбати про нашу шкіру? Звичайно, вмиватися, мити руки, купатися, приймати ванну. Добре. Дякую вам за те, що ви так уважно слухали і були такими активними. Пам'ятайте, чистота – це запорука здоров'я. До побачення!